Віктор Домагальський, депутат Київської міської ради від політичної фракції «Удар».
Загалом, яка нині атмосфера панує у сесійній залі? І ходили в телеграм-каналах такі новини, що фракції «Удар» заборонили брати бюлетені. Чи правда це?
Атмосфера відбувається цілком демократично. Наразі буде відбуватися голосування щодо заборони отримання і якоїсь вказівок отримання бюлетнів для голосування. Таких пропозицій ніяких ні від кого не надходило. Партія, фракція «Удар» буде голосувати, брати і виявляти свою волю добровільно.
Зрозуміло. Чи є Володимир Бондаренко нині в залі, чи бачили його?
Бондаренка в залі не бачу.
Угу. Ще таке питання з приводу того, що нині є криза певна у Київській міській раді. Як її побороти? Як ви бачите її вирішення далі?
Дивіться, всі кризи борються відповідно до шляхом демократичного волевиявлення. Наразі громада довірила свої голоси депутатам, і вони будуть приймати рішення шляхом голосування. Криза, дивіться, криза не тільки в міській раді, криза, можна сказати, що якщо робити зріз, то вона і в державі, і в міській раді, і в інших міських радах. А все повинно вирішити відповідно до закону шляхом демократичних прийняття рішень і голосування. Іншого шляху немає. Все інше – це суб'єктивна думка когось, і вона може різнитися для більшості громадян, які довірили свій голос тим чи іншим депутатам.
Що говорять у сесійній залі про нову людину на посаду секретаря? Чи є вже якісь кандидатури, можливо, кулуарно, можливо, щось є?
Я не чув. Я нічого не чув. Ні.
Нічого немає, так? Дякую вам величезно. Дякую.
Ваші особисті відчуття, чи буде сьогодні прийнято це рішення?
Особисте відчуття не можу сказати. Багато фракцій, багато думок, кожного своє рішення, і прогнозувати, яке прийняття рішення, не можу.
Чи можете сказати, яка ваша позиція, чи буде?
Дивіться, вчора було, <clears throat> хотів зазначити, що голосування було телефонні дзвінки депутатам, я не знаю, мені особисто були, знову ж такою пропозицією, що ми проводимо аналіз і повідомте завтра, як ви будете голосувати. Я повідомив, що це втручання в діяльність депутата, і воно ж і є тайне голосування, тобто депутат сам приймає рішення, і були знову таки ви з Комарницьким, і знову все це. Це було просто тиск на депутата для прийняття рішення. Воно таємно сьогодні визначитись, ось, і буде, в принципі, рішення прийнято шляхом демократичного голосування, яке буде прийнято депутатами і виконане мером.
Дякую.
Дуже дякую вам.
Все, дякую.
Дякую вам. Дякую.